Вітаємо вас! Вас вітає Луч та спортивне взуття від бренду Vans. Екотеорія, технологія по екологічній технології виготовляють. Устілка. Бачите, спеціальні інгредієнти. Тобто з натуральних волокон, з натуральної продукції виготовляють. На відео показую вам лот номер 10. Лот номер 10. Ось ця моделька. Розмір 45. Наступна. Розмір 42 з половиною. Ціна за пару 23 євро. 36,5 розмір. Далі, дивіться, як тут язичок зроблений, пом'якшення, не тисне нічого в ніжку. Натуральний замш. Розмір 45. Тут натуральна йде шкіра. 36. Дуже легенькі. Супер. 46 розмір. Натуральна шкіра, 39 розмір. М'ягенька шкіра. 39 розмір. Натуральний замш. В лоті 17 пар. Нагадую, ціна за одну пару 23 євро. Розмір 38. 44,5. Це американський бренд. Розмір 37. Зверніть увагу на цю модельку. Капітоша, вона м'ягесенька, теж легкі дуже. 45. 38. Розмір 42.
37. Такий от велюрчик. Хороша моделька. І розмір 41. Лот номер 10, 17 пар. Ми на зв'язочку. Телефонуйте.